Що, дівчатка, буду, мабуть, досаджувати я вже цю розсаду. Хоч воно начебто вже не час, але залишилась в мене тут розсада, яку я не досадила. Ось такі, бачите, перці всякі. Ось, і вже як би кажуть, що і не можна її зараз садити. Вже по лунному календарю це не дуже підходящий день, але замочену розсаду залишить ще на неділю, то їй буде гаплик, мені здається. То зараз де я всі палички подівала? Оце для мене питання. Не знаю, зараз на свій страх і ризик посажу. А що воно буде? Ну, що буде, то і буде. Підсвічую такою лампою, тому воно може грати трошки цей екран. А без лампи зовсім погано, нічого не видно. Без лампи зовсім мені погано, нічого не видно. Так, скільки я сюди її посажу, щоб і не дуже густо вона в мене була. Блін. Типу раз, типу два, типу три, чотири і п'ять. Потім, якщо що, її розсажу. Ось так. І з кігтями зовсім невдобно. Як ви бачите, воно під ногті застрягає оці сімена. Це для мене взагалі якась, якась біда, блін. Надо їх обрізати. Так, це вже, мабуть, мені зайка дзвонить. Не дадуть мені сьогодні нічого зробити. Ой, не вовремя. Коротше. Так, так, ну як ви розумієте, я тут все посадила, поки з Колею балакала. Да, зайка дзвонив мені. Зараз оце поставлю в спальню, хай стоїть в теплу. А я збираюсь у магазин. Боже, у нас вітер такий піднявся, ви дивіться. Ой, якщо буде видно. Ганяє все. Ні, мабуть, не видно буде. Там прямо дерева ті колишуться. Страшне діло, ось. Відра мені тут ганяє. Ой, і мені треба ж нарешті забрати, мені ще посилка прийшла три дня тому, три дня назад. А, к нам сюди на Укрпошту. І я її все не могла ніяк забрати. А це, думаю, треба йти в магазин.
Ось, та, і заодно заберу посилку. Бо в ту сторону мені важко ходити. Тут я хоч то чи до дідуся, чи що, я низами раз-раз-раз побігла, де поменше народу. Та і вдягатися особо не треба було такое, щось накинув та й побіжав. А там же ж все ж таки, що таке, люди і все. Та й мені треба, мабуть, в великий магазин сходити, Файнік. Бо мені треба зняти чотириста гривень, мені, ну, сусід взяв отраву десь там, якусь дуже хорошу. Для моїх отой дерези, для отой всієї фігні, коротше, і це завтра йому треба гроші віддати там. Піти зняти треба налічку. Ось так. Так, що, прохладно. Я думала, якусь весняну вже куртку одягати. Ні, ніфіга, зараз зимню вдіну та і все. А куди це воно? Якщо чесно, так не хочеться. Я не люблю це таку погоду, коли вітер, хоч би дощ не начався, поки буду лазити туди-сюди. Ну, вже сьогодні вже прийду, мабуть, вже я вам покажу і то, що розсада, що повилазила, і, мабуть, ще й посилочки порозпаковуємо з вами сьогодні. От завтра, післязавтра нічого по такого сажати, нічого не можна робити. Якщо така буде ще погода, то і на город я не піду, бо по такій погоді я не працюю, щоб не захворіти. Це зберегтись треба. Ось то буде у нас час з вами і полялякать, і порозпаковувати щось, і, і, і то, і сьо. Нянечка, давай заходь. Річик, заходимо. Заходьте додому, я пішла. Коротше, так, зібралась. Ой, я думала, що одна посилочка, а воно, воно. Аж три, йо-моє. Було сповіщення тільки на одну. Хорошо, що були мелкі деньги, то хоч пакет купила. Капець, еле дотягла. До речі, дівчатка, ніколи не викидаю ці коробочки від суші. Ну, коли береш суші, да, оце все в таких коробочках, е, цей соєвий соус, да, то ніколи їх не викидаю. В них так добре, удобно зберігати, наприклад, семена, ну, якщо там використав, да, чи свої домашні збираєш, дуже-дуже удобно. Плюс так замочив собі, закрив, і все воно собі стоїть. Ну, якщо так. І ще в таких коробочках, знаєте, що я роблю? Гострий перчик заготавлюю, можна чеснок заготавлювати. Те, що таке, знаєте, не в больших количествах надо. І що буде таке, аромат дуже великий роздавати по всьому холодильнику чи по всій морозильці. Дуже такі класні, удобні. Так що, і не жалко викинуть, бо це, ну, можна сказати, безплатні. То я їх зберігаю, і вони мені так пригождаються влітку. Це капець. Та й влітку, і взагалі, і в консервацію, чи якийсь соус я там морожу, ну, маленький, якщо там треба, допустим, базиліковий там якийсь соус, то на одну порцію. Класно, класно, заморозив все. Ну, це таке.
Усім доброго ранку. У нас так класно на вуличці. Сонечко таке. Зранку я проснулася, якщо чесно, було пасмурно, пасмурно. Думаю, ну все. Вчора ж дуже великий вітер був. І я собі так е- подумала, що і сьогодні буде так. Бо зранку проснулася, було так. До речі, я сьогодні ось така красуня. Ранкова краса з вами. Із ранковою кавусею. Таке в мене, в мене миші такі цікаві, чудові. Вони мене радують зранку. Як класно зараз виходить дівчатка на вулицю раночком і споглядати оце все. Десь, звісно, не прибрано. Десь щось це. Ну це, знаєте, наталкує на те, що мені треба вставати і щось робити. Вже я можу спокійно виходити на вуличку, ходити по своєму подвір'ячку, любуватися оцим всім ділом. Гарно у нас. Гарно у нас. Це ж просто якась краса, дивіться. Там річка. А як воно все зазеленіє. Ой, ой, як класно буде. Ми колись думали, ну, ми його потихеньку приводимо до ладу, цей старий будинок, бо багато хто давненько з нами на каналі каже, якщо ви не його не пользуєте, то чого ви його не знесете і все таке. Місця більше буде. Не можу я його знести, бо до нього всі підключені оці, як вони скажуть, там всі щочики, все оце, там газ, світ, і це все підключено до цього будинку, а не до флігелю. І в нас тут рахується, що два участка. Ну, це раніше робили через одне місце. Все знаю, всі знають, да, як раніше все робилось. Ось. І хоч два участка, дві адреси, ось, все підключено ось до цієї адреси, але при тому воно все приведено сюди. І ми коли, е, значить, робили документи і все остальне, я кажу, як же мені, якщо я захочу цей будинок знести, бо він мені як би не треба, він, ну, бачите, все тріщини, там, ну таке ось. Ось, він тріщить, він е, валиться, тому ми вже ту сторону будинку, не оцей угол, а дальній угол, переробили, там ми повністю частину зваляли, частину переклали, тобто зваляли угол, переклали е, шлакоблоком, підлили фундамент, ось, і потім ще кирпичом там заділали. Ось по віконце, зараз покажу. Ось, дівчатка, хто, хто з нами тільки при, приєднався до нас, щоб ви знали. Ось тут, дивіться, оцей кусок, ось, ось до дверей.
Бачите, він свіженький. Він свіженький, і вікно, і він повністю перекладений. Там з-під низу ну, фундамент ми підлили, і з-під низу там шлакоблок. Це ми з цієї сторони вугол так зробили. І е, з другої сторони теж вугол зробили. Я не знаю, як так строїли. І ось сусідський будинок, бачите? Вони всі построєні чомусь на, типу, на горі. У нас, бачите, ступеньками йде участки, наділи тут ступеньками до річки. Ось. І якогось хрена <laughs> от іменно на той стороні понаставляли будинків. Там, де є якийсь там, ну, як обривчик. Ну, дивіться, отам, да? Якщо убрати оці всі пліти і все остальне, воно ж будинок буде з'їжджати потроху донизу. Ось. Добре, що е, ці плити ще, ну, до того, як ми купили будинок, поставили. Ось. І тут така сама ситуація у нас, оце з цим будинком, така сама ситуація, що він стоїть у нас, я зараз вам покажу, на горі. І тому він тріскається і уїжджає потихоньку. Він їде, їде. Зараз я вам покажу. Ось бачите, який перепад. Оп! І вже там наскільки воно... Блін, як вам показати? Зараз кавуська не падать. Ну, я, мабуть, ви бачите, да, що там нижче наскільки. Тобто і стоїть він практично, практично. Ну, от зараз. Ось, це ми вже залили тут трошечки цей від, відмостку, коли Коля там робив, перераблював угол. То вже зробили трохи відмостку і все. За що тільки оцього, оцих дерев, оцих от, клю... це не кльон, це хто? Це, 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 це така штука, яка, яку можна збирати і потім в чай класти. Акація. Завдяки цій акації тільки у нас і тримається оця вся, <laughs> цей весь склон. Це, ну, ну, хто це так строїв? Я не розумію. Ну, коротше, в общем. І, в общем, цей, цю хату ми... Вона ось, бачите, ну дивіться, вона вся тріскана, бачите? Вся вона, воно тріскана. Е, я так розумію, що по початку ставили глиняні хати, потім обкладали кирпичом. І ось тут фундамент вони зробили чисто тільки під кирпич. А ота хата, що, е, ну, виходить, обложена, вона ні на, на чому не стоїть. Тому стінки оті всі потроху десь з часом е, трухлявіють, потрохи десь їх з часом їдять криси, миші і всі такі діла, бо е, до нас, е, до того, як ми приїхали, люди тут Теж жили в маленькому флігелі. Ось. А тут то квартиранти в них жили, то вони свиней держали прямо в хаті. Ну, таке. Коротше, использовали як хозпоміщення цю, цю всю штуку. Ну і понятно, що коли ми покупля... купляли, вони там його типу замазали, трошки там якось там привели до ладу, але ж воно все було видно, і тріщини, і все на світі. То ми вже ось, бачите, в тому році чи позатому році, вже не пам'ятаю, кришу повністю перекрили, повністю металопла... Ой, ну, понятно, да? Оцю, ну, ну, ну. Жалізну зробили. Ну, бо був ем, шифер, він теж вже, по-перше, він був тяжкий, по-друге, всі балки, що там були, вони поперегнівали. І вже таке було, знаєте, воно могло завалитися туди вниз. Тим паче, що текло все время там. І вже знизу там оці потолки, вони прям понабухали, і деякі ми пооббивали, щоб вони попадали. Коротше, повністю нову робили конструкцію, повністю нові балки, нове все. І нову кришу облегчену, виходить, зробили. О. Якось спасаємо цей будинок, бо не можна його поваляти. Не можна. Його нужно перевести в нежиле приміщення. Коротше, по закону. І це ж я ж ходила, узнавала. По-перше, його треба перенести в нежиле приміщення. Не можу цього зробити, бо він на своєму участку єдиний будинок стоїть. До нього ще і всі оці ж ці підключені щотчики. Ось, якби це вважався в один участок, я не можу це об'єднати. Оцей кусок і оцей кусок в один участок я не можу об'єднати. О, а, ну, це ж наші зараз закони. І раніше були одні закони, зараз другі закони, і оце ж така біда. І, в общем, виходить, що одне за одне чіпляється. Е, якщо я... Коротше, сюди я не можу підключити у ті всі щотчики, що на цьому будинку, це мені абсолютно треба нові щотчики робити. Це буде дуже багато грошей стоїть, як заново нове підключення, нове протягнення і все остальне. Тому юрист сказав мені, каже, воно тобі надо, хай воно так і буде. Типа ти собираєшся кудись продавати, кажу, та ні. От я взагалі, каже, удивляюсь, як ви його купили. <laughs> Ну, коли ми його купляли, це було в тринадцятому році, то якось це все просто було, ну проще. Там якось воно вже купилось, як воно є. От, от як воно є, так воно і купилось. Типа два участка разом. Якщо б це вони а, а, продавались, ну вона так і продавала, що віддільно. І так вона і указувала, що е, до цього є всі щотчики, а до цього, якщо віддільно покупати, то нужно буде все заново проводити. Хоча до нього ж і проведено і світло, і газ, воно ж труба, бачите? Іде труба, вона законно проведена. Ну, то есть, ну, якось дивно. Труба законно проведена, Хоча в цьому будинку вважається, що якось, ну, нема свого щотчика. На другій адресі нема свого щотчика, <laughs> щотчик на другій адресі. Коротше, дебілізм. І воно законно проведене, бо у нас, коли перевірки приходять, дивиться ж там оці електро, чи ті газові прилади, все остальне, то вони кажуть, у вас в тому будинку теж указано. Я кажу, як воно у вас так працює? На одній адресі, значить, щотчики, на второй адресі оці всякі газові прилади. Ну, в общем, капець. Ну, і, в общем, не можу я знести цей будинок, бо він е, один на участку вважається, і на участку повинна бути е, ця жилой будинок, жилий будинок. Ось. Е, тобто не можна, как би, як, його можна реставрувати, його можна переделати, потім узаконити все це, там іще щось, іще щось, але зносити його зовсім не можна. Так. Тому його так і залишили, тому його трошечки реставруємо. Це дуже багато грошей, бо перекрити таку кришу нам щось обійшлось там, ну, бешені гроші. Ми могли ці гроші вложити в свій будинок, який будуємо, але прийшлось вложити сюди, бо тут уже не чекало. Не чекало, треба було робити вже цю кришу, бо вона б завалилась сама і привалила потім все. І оці угли поперекладувати. Ну, коротше, там ще роботи і роботи. Но ми стараємося, як, трошки вкладуватися в наш будиночок, там, де ми живемо. Нам хочеться цього, нам хочеться комфортно жити, а не як ото, знаєте. То коли заходиш в наші спальні, <laughs> це, що ми добудували, то ти все відчуваєш як в раю. А все остальне ще поки воно ніяке. Там, де зараз я готую їсти, і там, де зараз вважається моя, типа, ну така коридор-столова, <laughs> то це потім буде в нас як типа бойлерна і м- дійсно коридор, коридор, моє любиме слово коридор, іменно коридор. Ось, прихожка, коротше. А вже оце величезне приміщення, яке ми достроїли в тому чи позатому році, господи, я вже не знаю. Ось, то воно вже в нас буде дійсно класною кухнею. Ось, і столовою, і все-все-все у нас це. А там, де воно заходить, то буде вже настояща прихожка, нормальна. Ось. Ну, блін, планів море, планів море, і в нас вони були, і, і, і все б це здійснилося гораздо швидше, і все, якщо б не війна. Всі знають, що в Україні зараз війна, і що чоловіки наші захищають. Тому зараз мені самій все приходиться робити трошки. Ну, хтось приходить, допомагає. Дякую Коліній мамі, вона прийшла, ось допомогла мені хоч кущі обрізати, оці всі. Бо я їх відкладала, відкладала на останній час, ну, поки там же ж обрізкою дерев займалася, поки таке, ну, знаєте, важку роботу робила, бо обрізати дерева треба було.
Для того, щоб можна було їх нормально побризкати і все остальне. О. То моя мама в тому році приїжджала, допомогла. Я думаю, в цьому році вона буде приїжджати, допомагати. Вона вже в мене не молода. Ну, Коліна мама молодіша, ніж моя мама. Моїй мамі сімдесят років. Коліна мама на п'ятнадцять чи на навіть більше. Е, е, молодше моєї мами. мами. <clears throat> Ось так що так. Ну, що ще можу сказати? Класно. Весна. Весна. Класно. Як кому цікаво, дівчатка, хто в нас новенький на каналі, якщо вам щось цікаве, задавайте питаннячка. Будемо з вами якось обсуждати ці питаннячка, будемо м- ходити з вами на город, може вам щось там цікаво, ще щось, що, ще щось. Бо я ж кажу, що в нас, е, коли був старий канал, то вже було багато людей, які так і так, і сяк, і так, і багато хто і це. Е, ну, понятно, <laughs> і знали нас, і вже по темі задавали питання. Зараз, звісно, важко, бо багато людей повиїжджало з країни, багато людей не мають зараз можливості частенько заходити в YouTube, десь у когось зовсім, знаєте, не до цього. Ось, десь у когось буває таке, що то є інтернет, то не, немає інтернету. Багато людей, ті, що мене дивилися, зараз мене просто не розуміють. Я не маю на увазі е, тільки е, росіян. Люди є багато тих, що з Казахстану, багато є ті, що за кордоном. Е, в свій час виїхали з Совєтського, можна сказати, Союзу, да, але ж е, знають тільки руську, бо взагалі там вони з Литви, наприклад, з Латвії, ще звідкись. Вот. Багато людей, ті, які дивились мене, коли я по-русски балакала, то зараз мене не розуміють. Ну, важко їм. Вони не то, що не розуміють, вони якщо прислухаються туди-сюди, то вони розуміють. Я ось з Юною недавно балакала. <clears throat> Ця дівчинка, вона сама з Литви, але в свій час, ще ну, давно-давно вони переїхали в <clears throat> Америку, получили цю грін-карту, чи як вона там називається, да? І вже давно-давно живуть там. Ось. І виходить, що вона мене дивилась, все класно було, але зараз ми тільки з нею по телефону спілкуємось. Вона каже, мені дуже важко. Каже, я тут е, е, типа, <laughs> англійський питаюсь, щось там по ньому кумекать, по-своєму кумекать, по тому кумекать, по цьому кумекать. І каже, ще одну мову мені дуже важко. Коротше, як кажуть, мозги в трубочку заворачуються. Каже, так, іноді заходжу, так дивлюся, ну, що де происходить. Но не вслуховуюсь, бо дуже, каже, важко. <clears throat> То вона, коли мені дзвонить, ми з нею, з нею спілкуємось е, так, а вже, звісно, і так багато людей я знала, коли переходила, ми створювали цей канал, то ми на старому каналі вже почали балакати українською. І багато хто мені написав, що Оля, це треш, бо я вас не розумію. Ну, я повибачалась, звісно, було багато підписників з за кордону, я їх погубила, будемо так казати. Ось, і вони мене погубили, бо ну, невдобно їм, невдобно, не можуть. І то є і причина, що я довго не переходила на українську мову. Що перші там рік-полтора, да, полтора начебто війни, то я не, не переходила. Дивіться, яке, яке чудо маленьке. Не переходила на українську мову. Ось, бо якось спілкувалася не, ну, з людьми, ну, мені не, не важлива була аудиторія, та, яка на нас напала, як кажуть. Да? Ось, мені, мені була важлива аудиторія, та, яка мене дивилася за кордоном, з тими людьми, з якими я от конкретно і спілкувалася, все. Тепер, на жаль, ми тільки спілкуємося, і то не зі всіма, по телефону. Ну, нічого, нічого, десь треба, як кажуть, потерять, щоб нове щось приобрести. Будемо так казати. Ось. Тому так. Зараз мені набагато краще балакається вже українською. Ну, хтось каже, що це бред, що це режет уши. Ось, і що так не говорять по-українськи. Ну, я балакаю, як балакаю, дівчатки. Це мій е, суржик називаєте, це як хочете, так і називайте. Не знаю, у нас так всі балакають. <laughs> У нас в Кропивницькому половина балакає м- руською досі. Хтось намагається перейти. А це так, знаєте, воно теж відчувається, що людина, українська мова з руським акцентом. Ось. А хтось і балакав українською, ну, типу українською, суржиком. У нас в Кропивницькому це суржик. Це в нас суржик. Воно, свиня розвалилася, ви бачите? Типа я красивий. Я красивий, я лежу на сонечку, як дуже-дуже красивий собака. Я такий красивий, що просто неможливо. Я вигріваю животику. <laughs> Тичман, ти тут животик угрів, да? А, пузяню грів. Коротше, дівчатка, настрій чудовий, класний. Я вас проха... благаю, прохаю, благаю. <laughs> Прошу. Пишіть, будь ласка, мені коменти, задавайте питання. Ну, ну, ну трошечки вже ж, ну, якось там, ну, чуть-чуточку. Хоча б один комент, це буде е, поміч мені і розвивати канал.
І мені буде цікаво, бо, знаєте, заходжу, думаю, ну, ну що ж там дівчатка, що ж там дівчатка? А дівчатка так, ну, не задають питання. А мені ж теж, знаєте, хочеться з вами спілкуватися. Прямі ефіри, да, це класна е, штука, щоб поспілкуватися. Ну, буває, що просто е, приходиш з городу і якось вже, вже все, бажання нема. Так, сил нема, бажання нема. Ось. А так, хоча б через коментарі, мені буде дуже приємно, якщо ви щось там напишете, щось запитаєте, я вам щось розповім, і це буде класно. Ось так і будемо з вами спілкуватися потрошечку. А там буде видно. Мені зараз дуже самотньо, коротше. Дуже-дуже самотньо. Я дивлюсь на оце небо, дивіться. Ми його з Колею називали Жеребенкове. Жеребенкове. Это же жеребенкове небо. Жеребенкове. Не знаю, чи жеребенкове, ну, жеребенкове небо. Я зараз на нього дивлюсь. Блін, думаю, ё-моё. Я так хочу, щоб зайчику був зі мною рядом. Я хочу, щоб був мир. Хочеться, щоб всі чоловіки наші і жінки-захисниці, бо є і жінки-захисниці, повернулися додому, до своїх сімей, до своїх рідних. Щоб бачили цю весну ось так, як я її зараз бачу. Ось так мирну, тиху, з пташками. Ось, а не там, де все рветься, взривається, де все таке. Так, це вже в мене понесло, да. Не, не можна впускати е, мислі в голову такі, бо я ж зараз, якщо чесно, перестала дивитися новини. Це для мене велике достіження, бо в мене зранку я просипалася, включала одразу е- комп'ютер і бігом сразу новини. То зараз я їх зовсім перестала дивитися. Якщо вони мені на глаза попадаються, я бігом щось включаю. Підписалася, до речі, на куча українських блогерів. Ось, е- багато людей, які зараз повиїжджали на дачі, на оці, хто в селі попокупав дома. І я зараз сидю і наслаждаюсь, у кого що. І це класно, і це приємно. Боже, бабочка, о, яка вона чудова, а така жовта. Ось, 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 ось. Ой, ви не, не побачите, не хоче вона ніде сісти. Така жовта-жовта, аж лимонна. Класна така. Полетіла все. За участок полетіла. Нічого тут ніде не присісти, щоб я вам показала її. Я таку лимонну бабочку не бачила, слухайте. Така гарна, гарна. М-м, хочу собі таку бабочку. <laughs> Коротше, все. Всім дякую, хто слухав мене, хто зі мною пив ранкову кавусю. Ось. М-м. Всім вдячна, що ви підписуєтесь до мене, що пишете, хто ви, звідки. Пишіть обов'язково, хто ви і звідки. Мені цікаво, звідки мене дивляться. Все, всіх люблю, всіх цьомаю. Всім па-па.